Доброго дня всім присутнім. Сьогодні служба автомобільних доріг у Житомирській області оголошено відкриті торги на закупівлю послуг СОУ сорок два один тридцять сім шістдесят чотири дев'ятнадцять вісімнадцять сто п'ять дві тисячі тринадцять послуги з експлуатації автомобільних доріг за кодом Ц П В За Д К нуль двадцять один дві тисячі п'ятнадцять один двадцять два два нуль п'ять. Послуги з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування державного значення Житомирської області протяжністю тисяча шістсот п'ятдесят п'ять цілих три десятих кілометра, аварійні роботи, роботи з ліквідації пошкоджень, руйнувань та деформації основи дорожнього одягу та покриття проїзної частини доріг, перехідно-швидкісних майданчиків, зупинкових смуг. Оголошення про проведення процедури закупівлі розміщено на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель одинадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого за номером сто сорок три чотириста сорок один. Бюлетені на веб-порталі уповноваженого органу номер сто двадцять дев'ять одинадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого. Для проведення процедури розкриття слова надається секретарю комітету з конкурсних торгів.
Добрий день. Починаємо процедуру розкриття. Сьогодні на засіданні присутні члени комітету з конкурсних торгів Служби автомобільних доріг у Житомирській області, а також уповноважений представник від учасника приватне підприємство «Автомагістраль» Сугай Раїсу Михайлівну. Надана довіреність. Згідно реєстру отриманих пропозицій конкурсних торгів станом на дев'яту годину було дві пропозиції. Пропозиція номер один від учасника. Комунальне підприємство «Шляхово-експлуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Голосіївського району міста Києва. Учасник номер два – це приватне підприємство «Автомагістраль». Реєстр о дев'ятій вписаний та скріплений печаткою. Якщо нема запитань чи зауважень, почитаємо процедуру розкриття. Учасник номер один – це комунальне шляхово, комунальне підприємство «Шляхово-експлуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Голосіївського району міста Києва, яке знаходиться проспект Науки, п'ятдесят три, місто Київ. Зверніть увагу на запечатання та маркування конвертів. Додатково треба сказати, що пропозиція учасника супроводжується банківською гарантією як забезпечення пропозиції конкурсних торгів на суму двісті тисяч, яка діє до двадцятого листопада шістнадцятого року включно і надана першим українським комбанком. Також надана копія банківської ліцензії Національного банку України, що відповідає вимогам конкурсних торгів.
Пропозиція учасника складається з технічної та комерційної частини. Зверніть увагу на запечатання та маркування. Відкриваємо комерційну частину та заповнюємо протокол розкриття та додаток номер один до протоколу розкриття. Зверніть увагу, шито, зброшуровано, скріплено печаткою. Конкурсна пропозиція. Ми, комунальне підприємство «Шляхово-експлуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Голосіївського району міста Києва, надаємо свою конкурсну пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування державного значення Житомирської області протяжністю тисяча шістсот п'ятдесят п'ять і три десятих кілометра аварійні роботи, роботи з ліквідації пошкоджень, руйнувань та деформації основи дорожнього одягу та покриття проїзної частини доріг, перехідно-швидкісних смуг, зупинкових майданчиків, зупинкових смуг згідно з технічними та іншими вимогами замовника торгів. Вивчивши документацію конкурсних торгів та технічне завдання на виконання зазначеного вище, підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму вісімнадцять мільйонів дев'ятсот чотири тисячі двадцять сім гривень сімдесят три копійки з П Д В. Якщо наша пропозиція буде акцептована, ми зобов'язуємося підписати договір із замовником та погоджуємося з істотними умовами, зазначеними у проєкті договору. Також інвестувати власні обігові кошти при наданні послуг до десяти відсотків від вартості пропозиції конкурсних торгів. Надана договірна ціна підписана на суму вісімнадцять мільйонів дев'ятсот чотири тисячі двадцять сім гривень сімдесят три копійки. Надана копія банківської ліцензії. Наказ про призначення керівника. Про відпустку начальника підприємства. Довідка про незалучення субпідрядників. У разі акцепту нашої пропозиції на закупівлю послуг не плануємо залучати субпідрядників. Надано відомості про обладнання, матеріально-технічні бази, які необхідні для надання. Надано відомості про кваліфікаційний склад інженерно-технічного персоналу та механізаторів, яких буде залучено для надання послуг.
Надано опис аналогічних предмету закупівлі договорів. Ще один опис, ще опис, ще опис. Надано копії договору. Надана копія форми ка бе три, копія договору, копія довідки ка бе три, копія договору, копія довідки ка бе три, ще договір, довідки ка бе три, надано звіт про фінансові результати за п'ятнадцятий рік з відміткою статистики. Надано. Надано баланс за п'ятнадцятий рік з відміткою статистики. Надано копія звіту про рух грошових коштів з відміткою статистики. Відміткою статистики. Надана довідка про відсутність підстав, зазначених у статті сімнадцятої Закону України про здійснення державних закупівель зі змінами. Відомості про юридичну особу, комунальне підприємство, шляхоексплуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Голосіївського району міста Києва, яке є учасником, не вносились до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Службова, посадова особа учасника, начальника Гончарова Віталія Анатолійовича та першого заступника начальника Воловика Бориса Борисовича, яких уповноважено учасником представляти його інтереси під час проведення процедури закупівлі, не було притягнуто згідно з законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Суб'єкт господарювання, комунальне підприємство, шляхоексплуатаційне управління по ремонту автомобільних шляхів та споруд на них Голосіївського району міста Києва протягом останніх трьох років не притягувалося до відповідальності за порушення, передбаченого пунктом четвертим частини другої статті шостої.
п'ятдесятої Закону України про захист економічної конкуренції у вигляді вчинення антиконкурентних узгоджених дій, які стосуються спотворення результатів торгів тендерів. Службова посадова особа учасника, начальника Гончарова Віталія Анатолійовича та першого заступника начальника Воловика Бориса Борисовича, яких уповноважено учасником представляти його інтереси під час проведення процедури закупівлі, не було засуджено за злочин, вчинений з корисливих мотивів, судимість якого не знято або не погашено в законному порядку. Комунальне підприємство «Шляхово-експлуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Голосіївського району міста Києва не має заборгованості зі сплати податків і зборів обов'язкових платежів. Комунальне підприємство «Шляхово-експлуатаційне управління по ремонту утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Голосіївського району міста Києва проводить господарську діяльність положень статуту і також не зареєстровано в офшорних зонах. Надано проект договору. Проект договору на суму вісімнадцять мільйонів дев'ятсот чотири тисячі двадцять сім три копійки з П Д В. Підписаний і наданий також календарний графік. По комерційній частині учасника номер один закінчили. Відкриваємо технічну частину. Зверніть увагу на запечатання та маркування конверту. Надана договірна ціна на електронному носії. Зверніть увагу, зшито, зброшуровано, скріплено печаткою. Надана договірна ціна на суму вісімнадцять мільйонів дев'ятсот чотири тисячі двадцять сім гривень сімдесят три копійки з П Д В. Також надані розрахунки до договірної ціни, які йдуть на перевірку. По учаснику номер один закінчили. У членів комітету з конкурсних торгів та уповноваженого представника є запитання чи зауваження? Переходимо до учасника номер два. Учасник номер два – це приватне підприємство «Автомагістраль», яке знаходиться в Київській області, Вишгородський район, село Синяк, вулиця Київська, шістдесят вісім. Пропозиція учасника супроводжується банківською гарантією як забезпечення пропозиції конкурсних торгів надано відділенням Київського регіонального управління ПАТ «Полтава Банк» на суму двісті тисяч. Дана гарантія є дійсною до дев'ятнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року включно, що відповідає вимогам документації конкурсних торгів. Також надана копія банківської ліцензії Національного банку України.
Зверніть увагу на запечатання та маркування конверту. Відкриваємо. Пропозиція учасника складається з комерційної та технічної частини. Відкриваємо комерційну частину та заповнюємо протокол розкриття та додаток номер один до протоколу розкриття. Зверніть увагу, зшито, зброшуровано, скріплено печаткою. Конкурсна пропозиція. Підприємство «Автомагістраль». Надаємо свою конкурсну пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування державного значення Житомирської області протяжністю тисяча шістсот п'ятдесят п'ять і три кілометра, аварійні роботи, роботи з ліквідації пошкоджень, руйнувань та деформації основи дорожнього одягу та покриття проїзної частини доріг, смуг, зупинкових майданчиків, зупинкових смуг згідно з технічними та іншими вимогами замовника торгів, конкурсних торгів та технічне завдання. На виконання зазначеного вище ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму вісімнадцять мільйонів сімсот сорок вісім шістсот сім гривень двадцять дві копійки з П Д В. Ще раз зачитати. вісімнадцять мільйонів сімсот сорок вісім тисяч шістсот сім гривень двадцять дві копійки з П Д В. Якщо наша пропозиція буде акцептована, ми зобов'язані підписати договір із замовником, погоджуємося з істотними умовами, зазначеними в проєкті договору, інвестувати власні обігові кошти при наданні послуг до десяти відсотків від вартості пропозиції. Надана договірна ціна на суму вісімнадцять мільйонів сімсот сорок вісім тисяч шістсот сім гривень двадцять дві копійки. Банківської гарантії, наказ, протокол засідання. Так, тут ще протокол про надання права підпису. Ще одна довідка, довіреність, довіреність. Довідка про незалучення субпідрядної субпідрядних організацій. Ми, приватне підприємство «Автомагістраль», повідомляємо замовника торгів служби автомобільних доріг у Житомирській області про те, що у разі визнання переможцем торгів Залучати субпідрядну, субпідрядних організацій в розмірі двадцять, двадцять та понад двадцять відсотків від вартості договору. Відомості про обладнання та матеріально-технічні бази, які необхідні для надання послуг. Надано відомості про кваліфікаційний склад інженерно-технічного персоналу. Надано опис аналогічних предметів закупівлі договорів. Три описи, надані копії договорів. Надана копія форми ка бе три. ка бе три, ка бе три, ка бе три. Ще одна, один, копія договору, копія ка бе три, ще копія договору, копія довідки ка бе три, ка бе три. Надано баланс за п'ятнадцятий рік з відміткою статистики, звіт про фінансові результати з відміткою статистики, грошових коштів з відміткою статистики, довідка про відсутність підстав для відмови в участі процедури закупівлі, передбаченої статтею сімнадцятою закону. Приватне підприємство «Автомагістраль» при цьому підтверджує наступне. Відомості про приватне підприємство не вносились до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Директора приватного підприємства «Автомагістраль» Скоростецького Миколу Олексійовича, першого заступника директора Швиденка Геннадія Васильовича, провідного інженера планово-виробничого відділу Сугай Раїсу Михайлівну та провідного інженера тендерного відділу Ждана Володимира Володимировича, яких уповноважено учасником представляти його інтереси під час проведення процедури закупівлі, не було притягнуто згідно з законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Приватне підприємство «Автомагістраль» протягом останніх трьох років не притягувалось до відповідальності, передбачено пунктом четвертим частини другої статті шостої, пунктом першим статті п'ятдесятої Закону України про захист економічної конкуренції у вигляді вчинення антиконкурентних узгоджених дій, які стосуються спотворення результатів торгів тендерів. Директора приватного підприємства «Автомагістраль» Скоростецького Миколу Олексійовича, першого заступника директора Швиденка Та провідного інженера планово-виробничого відділу Сугай Раїсу Михайлівну, провідного інженера тендерного відділу Ждана Володимира Володимировича, яких уповноважено учасником представляти його інтереси під час проведення процедури закупівлі, не було засуджено за злочин, вчинений з корисливих мотивів, судимість з яких не знято або не погашено встановленому законом порядку. Приватне підприємство «Автомагістраль» не має заборгованості сплати податків і зборів, проводить свою господарську діяльність відповідно до статуту та не зареєстроване в офшорних зонах. Надано проект договору на суму вісімнадцять мільйонів сімсот сорок вісім тисяч шістсот сім гривень двадцять дві копійки. Календарний графік. Все. Ще не все. Ще надано наказ про виготовлення печатки, а також довідка про виправлення арифметичних помилок. Ми, приватне підприємство «Автомагістраль», погоджуємося на виправлення арифметичних помилок, допущених в результаті арифметичних дій, виявлених у поданій пропозиції конкурсних торгів під час проведення її оцінки у порядку, визначеного документацією конкурсних торгів. Тепер все. По комерційній частині закінчено. Відкриваємо технічну частину. Зверніть увагу на запечатання та маркування конверту. Надана договірна ціна на електронному носії. Запечатано. Зшито, зброшуровано, скріплено печаткою. Договірна ціна на вісімнадцять, вісімнадцять мільйонів сімсот сорок вісім тисяч шістсот сім гривень двадцять дві копійки. І надані всі розрахунки до договірної ціни, які йдуть на перевірку. По учаснику номер два приватне підприємство «Автомагістраль» ми закінчили. У членів комітету з конкурсних торгів чи уповноваженого представника є зауваження чи запитання? Немає. Тоді починаємо оформляти протокол розкриття пропозицій. До протоколу розкриття заноситься. По учаснику номер один ціна пропозиції вісімнадцять мільйонів дев'ятсот чотири тисячі двадцять сім гривень сімдесят три копійки з П Д В.
По учаснику номер два вісімнадцять мільйонів сімсот сорок вісім тисяч шістсот сім гривень двадцять дві копійки з П Д В. У уповноваженого представника від учасника приватного, приватне підприємство «Автомагістраль» провідного інженера планово-виробничого відділу Сугай Раїса Михайлівна, у вас є зауваження? Немає. Ставимо, що зауваження відсутні. І уповноважений представник від учасника підписує протокол. Будь ласка. До протоколу. Зауважень, і ось ваш підпис. Дякую. Протокол підписують члени комітету. Протокол підписаний, процедура завершена. Всім дякую.